Укринформ Т В, мы находимся в Северодонецке с места событий. Сейчас на э, городском стадионе будет происходить матч. Сюда идут местные жители, и мы видим, как силы безопасности, задача которых обеспечить правопорядок, обеспечить безопасность мирных жителей, проводят осмотр э, так вещей. Ну, не у всех, выборочно, скорее всего, э, у людей. И, тем не менее, э, люди себя чувствуют абсолютно спокойно, ни у кого никаких претензий нет к ребятам, которые стоят и которые выполняют свой э, долг. Поэтому будем надеяться, что матч пройдет без каких-то особых э, сложностей и трудностей.
Добрый день. Покажите сумочки ваши, пожалуйста. Что у вас там? Достаньте. Откройте, пожалуйста, бутылку.
Матч вызывает большой интерес. Мы видим, как все жители, практически все жители со всего города подходят на матч сюда. Никто ничего не боится, все мирно. Надеемся на то, что мирная жизнь все-таки возвращается в этот чудесный город.
Сигарету. Я спряталась.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Скажите, пожалуйста, Украинское национальное информационное агентство.
Я люблю Украину.
<laughs> Нет, нет, нет.
<laughs>
Я хотел не об этом спросить. Как вы относитесь к мерам безопасности, которые...
Курить. Отлично. У меня два паспорта с собой, это правильно. И даже у девочек надо проверять. Вот я серьезно говорю.
То есть абсолютно нормально вы относитесь, считаете, что так должно быть?
Так должно быть. Ради нашей же безопасности. Я вам серьезно говорю. У меня с собой два паспорта. Я задавала такой вопрос, почему у девочек у некоторых раньше, ну, на других мероприятиях, даже вот по городу, не проверяют документы.
Скажите, а вы на фут...
Мы все знаем, что девочки тоже могут много плохого делать в этой жизни.
Скажите, а вы на футбол пришли? А за кого?
Конечно, я за наших солдатиков, да, они ко мне, у меня кофейня своя, они ко мне приезжают, все время пьют кофе, и поэтому я только за солдатиков, только.
За солдат будете болеть?
Они для меня самые родные герои на всю жизнь, честно.
Спасибо большое.
Дорученням президента Федерації футболу України дозвольте мені вручити футбольну форму збірної команди України футболістам АТО.
Пожалуйста.
Жовто-блакитна футбольна форма вручається капітану команди. Новенька, ще з бірочкою. Другий номер у капітана команди.
До слова запрошується капітан команди ветеранів футбольного клубу «Динамо Київ» Володимир Володимирович Бессонов.
Добрый день! Я хочу от всей команды поблагодарить город Северодонецк, по которому мы очень соскучились. Мы ведь в недалеком будущем здесь играли. Я хочу приветствовать народ Северодонецка, который добрый, хлебосольный. Спасибо вам, что вы есть. Мы вас очень любим. Наберитесь терпения, мир скоро будет. И футбол, естественно. Спасибо вам!
Дякую, Володимир Васильович. До слова запрошується співзасновник компанії «Агробізнес», співорганізатор турне ветеранів «Динамо Київ» містами України заради єдності та соборності нашої України Олег Михайлович Собуцький.
Дорогі жителі Донбасу, слава Україні! Дякую. Мені дуже приємно сьогодні, що ми таки добралися до вашого міста. Повірте, ми почали наше турне в березні місяці. Турне починалося в пам'яті Героїв Небесної Сотні та єдності України, але сталося так, що, ви бачите, агресор почав наступати на нашу державу. І ми, звичайно, зараз це турне продовжуємо по всій Україні. Це сьогодні в нас одинадцята область. Нам, звичайно, приємно, що в вашому місті вже сьогодні є спокій. Надіємося, що буде спокій і до нашого кордону. Ми хочемо побажати миру, злагоди. А так як ми приїхали сьогодні, зібралося склад «Динамо Київ» з різних з різних областей України, хто з заходу, хто з сходу, хто з центру, ми хочемо вам вручити цей прекрасний коровай. Я думаю, ми вручимо капітану команди АТО. Хлопцям я побажаю нашим миру, щоб вони всі здорові вернулися в свої сім'ї, які їх чекають. Миру! Слава Україні!
Дякуємо. Дорогі друзі, в цьому році на вулицях міст та селищ нашої України сталося велике горе. Відстоюючи свободу, незалежність та єдність України, загинули люди. Вшануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Дякую. Зараз слова благословення та прочитає молитву отець Михаїл. Цікавий матч на це ветеранів київського «Динамо» та е, збірної АТО. Представлю вам стартовий склад команди «Динамо Київ». У воротах Святослав Сирота. Гравці у полі Володимир Безсонов, Сергій Кузнєцов, Іван Єремчук, Олександр Радченко, Віктор Хлус, Олег Саленко, Сергій Коновалов, Олександр Венглинський, Андрій Оксимець та Едуард Цихмейструк. Не менше іменитий склад у збірної АТО. До вашої уваги гравці, які вийшли з перших хвилин поєдинку. У воротах Сергій Соколов. Гравці у полі Антон Ковальов, Костянтин Козяков, Роман Соболь, Володимир Бохонов, Антон Савенков, Павло Попов, Геннадій Гречушний, Євген Великоцький, Олексій Пономарьов, Юрій Царьов та Олексій Кучеров. У жодній грі не обійтись без арбітрів матчу. Сьогодні у чорній формі на полі Андрій Мікіченко, це головний, головний арбітр матчу. Арбітри на лінії Микола Курний і Всеволод Семенов. А ось і перший гол. Лише дві хвилини знадобилося збірної АТО, щоб відкрити рахунок у матчі. Знаете фамилию его?
Гарний дальній удар наніс сьомий номер команди збірної АТО. Святослав Сирота хоч і зреагував на м'яч, але такий підступний рикошет, і м'яч опинився у сітці воріт динамівців. один нуль, лише матч розпочався, вже киянам доведеться відігруватися. А ось, як сказали, автором цього м'яча став Микола Прибєга, сьомий номер. Давайте нагородимо автора цього чудового дальнього удара оплесками. один нуль, Микола Прибєга.
Героям слава!
М'яч вийшов за межі поля, треба вводити. Робиться четвертий номер Антон Ковальов.
Понад усе!
Ні. Динамівці хоч і поступаються, хоч їм треба відігруватися, але м'ячем володіють більш молоді, більш амбітні наші військові, команда збірної АТО. Едуард Пісок, одинадцятий номер на Сергія Коновалова. Ми всі пам'ятаємо Сергія Коновалова як чотириразового чемпіона України, дворазового володар Кубку України, гравця національної збірної України, дев'ятнадцятий номер Сергій Коновалов. Заробив для динамівців Києва штрафний удар. Перехопили м'яч гравці у білих футболках, але ненадовго. До речі, цікава інформація для гравців збірної АТО. Мабуть, вона має їх надихнути на більш активну гру. Причому як команду, так і індивідуально. Найкращий воротар у збірної АТО, найкращий захисник.
Ми бачимо, люди зараз є в такій дуже сумні людей.
Але, але Святослав Сирота виправився за помилку на другій хвилині зустрічі, зловив м'яч та швидко вів його у простір.
Сталася в багатьох трагедія. Час такий дуже нелегкий. І ми вирішили якось підтримати цих людей, які живуть тут, військових, яким сьогодні є дуже нелегко, якось їх розрадити, тому що ми розуміємо, в людей вже четвертий місяць люди є такі, що перебувають на передовій, вже такий депресивний стан, і ми повинні якось їм допомогти, якось розрадити.
Чудова погода сьогодні у Сіверодонецьку.
Ми готові самі йти воювати, але поки нас
Вчора було спекотно, але Зараз сонечка немає, і гравці можуть показувати всю свою майстерність.
сороковці нас не беруть. Ми вирішили допомогти військовим, розрадити, теж приїхати сюди людям показати, що Україна єдина, що ми її підтримуємо, незалежно хто якою мовою розмовляє, чи ми з заходу, чи ми з сходу.
Це стосується як динамівців Києва, гравців іменитих, гравців майстер... з майстерністю, гравців, яким аплодували мільйони глядачів.
Я з заходу, багато в нашій команді є хлопці зі сходу, є і росіяни родом, але вони всі розуміють, що Україна єдина, і ми повинні бути всі разом один другому допомагати, особливо нашим зараз військовим, яким дуже важко.
Удар сьомого номеру. І знову Святослав Сирота. І знову Микола Прибега. На вістрі атак. Поки він найнебезпечніший у складі збірної АТО. Микола Прибега. Запам'ятайте чітко це прізвище.
Представтесь, будь ласка.
Олег Субуцький, я є співорганізатор цього турніру.
Його, але недалеко. І знову м'яча Микола Прибега, сьомий номер. Стрімка контратака Коновала всіх майструк. По лівому флангу і з м'ячем Олег Сал. Вже з порушенням правил знову у нього забрати м'яч. Вийшли з перших хвилин поєдинку. У воротах Сергій Соколов. Гравці у полі Антон Ковальов, Костянтин Козяков, Роман Соболь, Володимир Бохонов, Антон Савенков, Павло Попов, Геннадій Гречушний, Євген Великоцький, Олексій Пономарьов, Юрій Царьов та Олексій Кучеров. У жодній грі не обійтись без арбітрів матчу. Сьогодні у чорній формі на полі Андрій Мікіченко, це головний, головний арбітр матчу. Арбітри на лінії Микола Кузьмин і Всеволод Семенов. А ось і перший гол. Лише дві хвилини знадобилося збірної АТО, щоб відкрити рахунок у матчі. Знаєте фамілію? Гарний дальній удар наніс сьомий номер команди збірної АТО. Святослав Сирота хоче.